Привіт! Черговий день мого відеощоденника. Є в мене цікава тема, роздуми, якими б я хотіла поділитися тут з вами, тому що завжди, коли виникають в мене певні якісь думки, я починаю розмислювати над якоюсь темою, то розумію, що дана тема може бути корисна і цікава для багатьох людей, тому що це є наше життя, ми в цьому живемо, дуже часто, звісно, не звертаємо уваги на багато речей в нашому житті, тих, яких відбувається буденних, тому що нам здається, що це не зовсім важливо, другорядне, може почекати, хай колись, не на часі. Тобто дуже багато знаходимо відмазок для того, щоб не думати про це, не аналізувати і не замислюватися взагалі. Хоча кожна емоція, кожна дія, вчинок, почуття, відчуття – це все має дуже велике значення. Я вже говорила якось, що не пропрацювавши, не проаналізувавши, що це для мене означає, воно відкладається десь там в душі, а потім накопичується і рано чи пізно знаходить свій вихід. В якому форматі це вже залежить від самої людини. Іноді це досить легкий формат, а іноді це дуже такі негативні має наслідки, як для людини, так і для її оточення. Отож, сьогодні про стосунки із людьми. Зранку в мене така виникла думка про те, що дуже часто я в своєму житті чула, і ви, напевне, також чули таку фразу, що стався до людей так, як би ти хотіла, щоб вони ставилися до тебе. І дійсно ця стратегія, вона є для мене прийнятною, цікавою, я нею дуже часто користуюся насправді, тому що маю позитивне ставлення зазвичай до будь-яких людей і навіть до тих, з якими щойно познайомилася, тобто я завжди відкрита, завжди очікую від людей хорошого і хороше намагаюся нести і до них. Але в житті трапляється по-різному, і ця стратегія не завжди спрацьовує. Вона спрацьовує не з усіма людьми, не в усіх ситуаціях. Іноді буває так, що до людей йдеш з відкритим серцем, ставишся до них так, як би хотів, щоб вони ставилися до тебе, а натомість отримуєш зовсім інші результати. Це може бути і агресивні вислови, і критика, зауваження, як доречні, так і недоречні. Це може бути злість, якась агресія, це може бути образи, це навіть можуть бути жарти, але вони кожною стороною сприймаються по-різному. Тобто для людини це може бути жарт, а для мене я сприймаю це як образу, да, або якусь таку в мою сторону не зовсім приємну річ. Скажімо так, що ж діяти і як діяти в такій ситуації? Я завжди ділюся тільки власним досвідом, тобто я, звісно, можу розповідати, як би було краще, доречно, як би було ідеально, да? Але ідеально не буває, і кожну ситуацію ми приміряємо на себе, аналізуємо, як відбувається в моєму житті, як би мені хотілося, і, виходячи з власних знань і власного досвіду, вже якось налагоджуємо ті чи інші стосунки. Я ділюся своїм досвідом, як я роблю в певній ситуації.
В принципі, якщо мені ця людина не дуже близька або я не дуже з нею часто зустрічаюся, і вона особливого значення не відіграє в моєму житті, то я можу пропускати певні такі напади або такі випадки з її сторони і не звертати на це уваги, зовсім не акцентуючи на цьому ні свої емоції, ні почуття, ні думки взагалі, пропускаючи мимо, так би мовити. Але якщо людина мені дорога, близька, рідна, важлива в моєму житті, то буває так, що така поведінка в мою сторону викликає з часом, да, починає викликати якісь неприємні відчуття. Тобто складається таке враження, що я стараюся, я себе гарно поводжу по відношенню до людини, я проявляю до неї позитивне ставлення, гарно спілкуюся, коректно, ніжно і лагідно, да, а натомість отримую якісь негативні емоції, негативні вислови, агресивні вислови іноді. І це в якийсь момент може набриднути, тобто стає від цього неприємно, дискомфортно, адже хочеться отримувати те, що ти віддаєш, хочеться отримувати у відповідь таке ж ставлення до себе, як і ти віддаєш іншій людині. Що в такому випадку я роблю? Я особисто починаю зі спілкування із контакту з людиною. Тобто я говорю людині про те, що я до тебе ставлюся отаким от чином, і я б хотіла, щоб ти ставився до мене чи ставилася до мене також таким же чином. Чому ти ставишся до мене інакше? І тут, знаєте, контакт і оця комунікація дуже важлива, тому що дуже часто люди сприймають одну і ту ж ситуацію по-різному, зовсім по-різному. Як я вже проговорила, наприклад, людина може жартувати і вважати, що це просто невинний жарт в мою сторону, натомість я цей же жарт сприймаю як образу або як неконструктивну критику, або як агресію, да, або як реалізацію за мій рахунок. Тобто тут залежить від того, все залежить від того, як сама людина сприймає дану ситуацію. Тому дуже часто, саме коли комунікую із своїм співрозмовником, скажімо так, в цьому питанні, то розумію, що ми одну і ту ж ситуацію сприймаємо дуже по-різному. І саме важливо в комунікації, тобто в спілкуванні, коли ми говоримо, коли я говорю і ти говориш, коли я запитую тебе, ти відповідаєш, і ти запитуєш мене, я відповідаю. Тобто це такий конструктивний, продуктивний діалог, коли обидві сторони мають можливість і право виговоритися і сказати свою думку. І тому дуже часто під час саме такого спілкування з'ясовується, що ми насправді по-різному сприймаємо ситуацію. І дуже, дуже важливо це проговорити із своїм партнером чи своїм співрозмовником, з людиною, яка є для тебе небайдужою, бо вона може просто не здогадуватися про мої емоції, почуття відносно даної теми, відносно того чи іншого питання. І дуже часто саме на цьому етапі комунікації, на етапі спілкування вже дуже багато чого можна з'ясувати. Якщо ж Під час такого спілкування з'ясовується, наприклад, що ми знову ж таки ставимося по-різному до даного питання, то обговорюю далі зі своїм співрозмовником, чого б я хотіла, як би мені хотілося і чи може він мені це дати. І зачасту людина говорить, що так, я можу, наприклад, там, менше жартувати, да, або говорити з тобою більш теплим тоном, або ж може людина сказати, що ні, я вважаю, що я права, мені так зручно, мені так комфортно, і вибач, я не можу змінити свого тону, чи ставлення, чи своєї поведінки. І тут вже далі ми йдемо, я особисто йду таким шляхом, що я проговорюю той момент, ну, знаєш, якщо, наприклад, ти будеш продовжувати зі мною спілкуватися в такому ж форматі, то, значить, я залишаю за собою право з тобою спілкуватися ж таким же форматом. Тобто теж агресувати, відповідати тобі таким же тоном неприємним, да, як, ну, для мене він неприємний особисто. Я можу десь там не відповісти на твоє питання або відповісти так, як ти зазвичай робиш. Тобто, якщо тебе це влаштовує, окей, ми тоді спробуємо так. Зазвичай, знаєте, буває так, що людина в цей момент погоджується, ну, тобто це така захисна реакція, вона може сказати: добре, будемо спілкуватися в такому форматі, я згоден, ти можеш також спілкуватися так же, як і я з тобою. Але насправді починає в подальшому змінювати свою стратегію поведінки, тому що нікому насправді неприємно, коли по відношенню до тебе агресують, проявляють якісь негативні емоції, якось неприємно ставляться і так далі. Тому людина починає сама вже змінювати і свій тон спілкування з вами, і підбирати певні, ну, так би мовити, більш приємні слова, менше агресувати, менше злитися, тобто ставати більш лояльним і толерантним. І зазвичай це дуже гарно спрацьовує. І знаєте, ще є такий момент також цікавий. Є люди, які насправді не здатні аналізувати, мислити критично і не розуміють, в чому є проблема, в чому є претензія. Тобто вони, в принципі, не можуть говорити з вами на одному рівні, вони не можуть проаналізувати свою поведінку і змінити. Вони вважають, що я права, мені так класно, мені комфортно, і хай всі інші як хочуть, так і сприймають. Тоді, як на мене, то є варіант або ж сприймати дану людину як належне, ну, тобто, ну, така вона є, да, нічого я змінити не можу, але просто не звертати на це уваги. Або ж припинити з нею спілкування, чи принаймні зменшити кількість цього спілкування, якщо це можливо. Якщо неможливо зовсім його прибрати з вашого життя, бо це знову ж таки можуть бути рідні люди, близькі люди, з якими ми не завжди можемо припинити стосунки, а ми вимушені з ними спілкуватися, то просто зменшити кількість цих контактів. І знову ж таки, я завжди залишаю за собою право перейти на той формат спілкування, яким спілкується зі мною людина. Зазвичай мені це робити не зовсім комфортно, тому що це мені не властиво. Але коли дуже, знаєте, такий ну, вже пік оцього неприйняття і дискомфорту, коли мені настільки неприємно і це так набридає, що так, я можу перейти на формат спілкування людини, і зазвичай, знову ж таки, це спрацьовує таким чином, що людина переглядає свої стратегії поведінки, свої моделі поведінки, тому що їй стає неприємно. І іноді навіть корисно показати людині, що до неї також можуть ставитися інакше. Знаєте, буває так, і зачасто буває так, що ми просто дозволяємо з собою так поводитися. І наш партнер в спілкуванні звикає до того, що ну, що не скажи, як не зроби, як би тебе там не ображали, ти все рівно будеш погоджуватися, ти все рівно будеш спілкуватися, бути лояльним, позитивним і так далі. Тобто це очікування людини від вас. І тому зазвичай ми дотримуємося певної стратегії, і люди до цього звикають. І їм так комфортно, ми для них є зручними, з нами зручно спілкуватися, десь якісь вирішувати питання, проблеми, тому це є звичною стратегією. І тільки ви вирішуєте, чи ви залишаєтеся в цих стосунках, чи ви їх змінюєте, чи ви їх взагалі прибираєте зі свого життя. Тобто вибір завжди залишається за людиною. Але я раджу завжди розпочинати з комунікації. Тобто, в першу чергу, це не претензія має бути, що от ти не так зі мною говориш, або мені не подобається, як ти робиш, а все-таки з комунікації, як ти вважаєш, а як ти себе почуваєш, тому що я почуваю ось так, мені неприємно, мені хотілося б інакше, а тобі як в цьому? Тобто намагатися все-таки порозумітися з людиною і змінити якість вашого спілкування, якість взаємодії. Ну, а далі вже, якщо не виходить домовитися, то, як я вже сказала, є два варіанти. Або залишаємося в тих стосунках і в тому форматі, який був, знаючи, що нічого змінити не можна, але і не пред'являючи претензій, бо знову ж таки змінити нічого не можна. Або все-таки намагаємося змінити принаймні свою модель поведінки, щоб людина задумалася принаймні. Можливо, все-таки варто якось покращити спілкування і стати більш приємною для оточення.